Пряме включення із Зандворта на тлі постійної напруги всередині пелетону. Історія рестарту після машини безпеки перетворилася на головну драму голландського вікенду. Півкола, один сміливий маневр у першому повороті, контакт на межі тримання і дві діаметрально протилежні інтерпретації події від пілотів, чиї кар'єрні траєкторії нині розходяться у зовсім різні боки. Ліам Лоусон із Racing Bulls і Карлос Сайнс із Williams стали авторами найцитованішого епізоду гонки на холодній гумі у ковському рестартовому темпі. Вони не поділили апекс на вході у Т1, і тепер їхні оцінки ламають паддок навпіл від трактування правил, хто має право на поворот, до базового уявлення про те, що в сучасній Формулі 1 вважається виправданим ризиком. Сюжет почався через кілька хвилин після аварії Lewis hamilton у третьому повороті. Машина безпеки зібрала пелетон, повітря охололо, а гума втратила вікно роботи. На рестарті Сайнс розвернув атаку назовні в першому повороті. Лоусон тримав внутрішню і, згідно з телеметрією, залишався на траєкторії, яку у таких умовах пілоти обирають для захисту позиції. Вихід на апекс став точкою біфуркації. Передня права частина Williams торкнулася задньої лівої Racing Bulls. Обидва пілоти отримали проколи і тут же втратили шанси на швидкий темп. Комісари згодом поклали провину на іспанця, додавши до його протоколу 10 секунд штрафу і пояснивши, що на апексі у Сайнса не було достатнього перекриття, аби претендувати на право повороту в дусі діючих тлумачень. Реакція не змусила чекати. Це повний фарс. Різко відреагував Карлос, адресувавши закид і на адресу суперника, і на адресу суддівського підходу у подібних інцидентах. Пілот Williams у післягоночній зоні був жорсткий, навіть жорстокий у формулюваннях. З Ліамом завжди складно, він більше схильний до контакту, готовий ризикувати проколом або сходом, ніж прийняти два боліди пліч-о-пліч. Сподіваюсь, із досвідом це мине, занадто багато очок під загрозою за такі маневри. Ця фраза стала заголовком вечора, а в контексті штрафу за зіткнення і тригером для палких суперечок. А тут важливо розуміти, Карлос прийшов у Williams як фігура, що має показувати дорослий гоночний менеджмент, і кожен інцидент із його участю одразу перетворюється на тест лідерства середньої команди. Звідси і тональність, де в ній відчувається не лише емоція епізоду, а й тягар очікувань за сезон. Ліам Лоусон обрав інший кут – холодний, спокійний, майже методичний розбір ситуації, в якому ключова роль відведена буквальному тлумаченню правил. Це зіпсувало мій день, і його теж, але правила виписані так, як вони виписані, і всі ми знаємо, як їх застосовують.
зауважив пілот Racing Bulls. На рестарті слизько, гума холодна. Намагатися нормально, але це ризиковано. Ми торкнулися, це не ідеально, і саме тому він і отримав штраф. А далі важлива деталь, що варта уваги з точки зору культури паддоку. Він може робити будь-які коментарі, які захоче. Я б волів, аби він підійшов і сказав усе особисто, а не розповідав публічно. Якби вина була моєю, я б отримав покарання. Я розумію його фрустрацію і сам через це проходив, але саме так прописані правила. Між цими двома полюсами ціла педагогіка першого повороту Зандворта. Геометрія Т1 на цій трасі провокує підрізання, закриття внутрішнього і довгий перетиск до апексу, де для атаки назовні потрібен або значний дельта-грип, або хитрість таймінгу виводу на апекс. На холодній гумі обрана Сайнсом траєкторія за межі білого маркування за умови, що внутрішнє залишається за суперником, вимагає або раннього очищення зони контакту, або повного довіру до того, що пілот на внутрішній не зсуне точку повороту. У ці секунди цього або не сталося. І далі вступили в силу інструкції. Щоб претендувати на поворот, треба бути щонайменше у рівні з передньою віссю суперника на апексі. Якщо ж ні, відповідальність, ймовірно, ляже на того, хто атакує назовні. Сайнс має свій контраргумент, і він не суто емоційний. У Зандворті ми неодноразово бачили два боліди пліч-о-пліч у Т1 без контактів, де це можливо, коли обидва зчитують межу тримання однаково і взаємно залишають мінімум простору. Його претензія до Лоусона не у буквальному читанні правил, а у гоночному інстинкті та готовності ризикувати чужою гонкою на рестарті. Але і тут Ліам відповів у стилі школи Red Bull. Мова не про те, хто сміливіший, а про те, хто точніший у межах дозволеного, і якщо з обох боків не знайдено спільного знаменника, вирішує прокол і вердикт комісарів. Цей епізод відзеркалює більшу картину. Для Лоусона нинішній сезон – битва за місце у майбутньому переформатованому пелетоні. Йому потрібні не стільки розмовні перемоги, скільки протокольні очки, чисті дуелі, стратегічні підрізки. Для Сайнса сезон підтвердження. Нова реальність у Williams означає, що кожна помилка множиться на вагу лідера середини пелетону. У такому контексті публічні оцінки «завжди той самий хлопець» можуть виглядати як спроба поставити маркер на репутації опонента та убезпечити власну та вас, особливо після санкцій, які боляче б'ють у залік і додають штрафних балів у суперліцензію. Не менше важить і урок рестарту. Холодні шини, змінний вітровий режим і насичений трафік роблять будь-яку атаку на вході в Т1 в Зандворті розрахунком із мінімальною похибкою. Нюанси педалі гальма, розподіл крутного моменту, попереднє охолодження гальм – усе це вирішує десятитисячні, а отже і сантиметри, яких інколи не вистачає, щоб перетворити контакт на чисто. Саме тому обидві версії Сайнса про прийняття двох болідів пліч-о-пліч і Лоусона про правила, виписані так і ми їх знаємо, можуть співіснувати. Одна описує бажаний спортивний ідеал, інша – реалії протоколу. Чи мав Сайнс звертатися до Лоусона приватно? У кодексі паддоку такий крок завжди вважався проявом поваги. Проте у середовищі, де медіа не така ж арена, як і трек, публічні заяви часом стратегічний вибір, вони сигналізують суддям: ми вважаємо підхід упередженим або тлумачення занадто формальне. Вони сигналізують суперникам: ми читаємо вас і готові відповідати. А вони сигналізують вболівальникам: у нас є позиція. Водночас відповідь Лоусона «скажіть це мені в очі» теж в рамках етики пелетону виглядає сильно. Це запрошення до прозорого діалогу і бажано без камер. У підсумку маємо більше, ніж просто рестартовий контакт. Маємо кейс, який розкриває весь спектр дилем сучасної Формули 1: буква проти духу правил, агресія проти розрахунку, репутація проти ситуації, медійна стратегія проти розмови тет-а-тет. Для Williams штраф Сайнса – удар по ритму і потенційному очковому сценарію, що формує тренд сезону. Для Racing Bulls втрачені очки там, де пілот прагне затвердити себе не у гучних заголовках, а в таблицях. Для суддів привід вкотре пояснити рамки застосування права на поворот і нагадати, що значне перекриття на апексі – це не фігура мови, а інструмент зменшення хаосу на вході. На фініші цієї історії дві тіні, що далі їхатимуть поруч у пелетоні. Сайнс, який ставить планку очікувань для себе і команди вище, ніж добра гонка без очок, і Лоусон, який кожним маневром зобов'язаний підтверджувати, що дорослість у пелетоні – це коли в балансі сили і сміливості переважає точність. І головне, у спекотних дебатах після Зандворта вони обоє залишили простір для майбутнього. Обоє Сайнс з меседжем про потребу зваженішої боротьби колесо в колесо на рестартах, Лоусон з наголосом на тому, що правила уж не про популярність, а про передбачуваність. Віднині будь-який їхній спільний вихід на апекс стане маленьким матчпойнтом для обох. І для нас, хто читає гонку, не лише у секундах, але й у підтекстах. Чи побачимо наступного разу той самий сміливий зовнішній від Сайнса, але з іншим результатом? Чи продовжить Лоусон дефенсивну школу, де межа дозволеного – це геометрія, а не емоція? Відповіді дасть наступний рестарт. А поки напишіть у коментарях, чия позиція вам ближча: прагматизм Ліама чи принципова претензія Карлоса до духу боротьби. Підписуйтесь на канал, попереду головні розбори інцидентів осінньої частини сезону, прямі цитати пілотів і технічні пояснення, що перетворюють суперечки на знання.